Привіт із сонячного Миколаєва. Я вся така в настрої зранку спішу на закупи. Сподіваюся, те, що я дивилася в перший день завозу, можливо, щось дочекається мене. З вас підписочка, лайк, будь ласка. Ну, це вже я в магазині біля взуття. Нажимаю на тріщинку. Залишилося те, що залишилося. На жаль, це якісь чоловічі, але в жіночому відділі. Майже пусті полички. Ну, там з другої сторони трошки є. Знайшла дуже гарний жакет чоловічий. Я його так довго роздивлялася. І гарний склад. Дуже гарний склад. І бренд. Ну, дуже такий. Але є одне но. Ось, бачите. І ще звернула увагу на таку жилетку. Як я знаю, ще носять такі жилети подовжені. І склад котон, хлопок. В кошиках знайшла ось таку сумку вінтажну, з натуральної шкіри, але не структурована, не держить форму. Я її подивилась, подивилася, з нею треба погратися. Ще ось таку сумку знайшла, з виду вроді нічого, потеряла форму. Починаю роздивлятися. Ну, а вже ж це не шкіра. Там багато відділів внутрі. Мені трошки невдобно, тому що я нахилилася і однією рукою. Але, бачите, ручка потерта. Ось такі пакетики, рюкзачки, торбинки я завжди купую, тому що потім відправляю моїм покупцям.
От. Ось іще таку знайшла з пірячком. Не знаю, чи це пірячко, атмосфера, а вже ж це не шкіра. Але зауважте, така сумочка і в передостанній день. Дуже дивно, що її ніхто не купив. Можливо, її не знайшли. І ще ось таку торбинку знайшла. Торбинка для подарунків на Різдво. Куточок маленький люксу, де ціна складає трохи більше 500 гривень за 1 кілограм. Що тут робить ця торбинка, невідомо. Ось така сумочка. Цікаво, що туди може поміститися, окрім телефона і ключів. Ось іще така торбинка, рюкзак, щось таке непонятно. Майкл Корс або ж а-ля Майкл Корс. Якщо чесно, я не дуже розумію. Шкіра, не шкіра. Як її розрізнять? Ось така сумочка іще маленька. Теж не то сумка, не то гаманець. Ну, звісно, це не гаманець. Я так кажу, тому що вона дуже маленька. Ви мене розумієте, так? Ну, я вже трошки понавибирала. Бачите, ще якби є з чого вибирати. Ось те, що я наскладала, і тепер я вам покажу. Перша кофтинка манго. Звісно, я її вибрала із-за назви бренду. Склад який тканини невідомо, тому що там відрізано. Але на дотик я розумію, що в складі тканини натурального майже нема. Друга кофтинка. Не то кофтинка, не то футболка, пола, жіночий. Це H&M. Колір такий, якщо чесно, здається, як, знаєте, ото як грязна тканина, грязний білий.
Ще покажу H&M, емочка. Хоча на мою елічку я впевнена, що я б її теж наділа. Тканина така розтягується. Оцей светрик мене здивував, тому що тут у складі 50% мериноса, шерсть мериноса. А вже ж я цей светрик купила. Він буде в моєму інстаграм-магазинчику і на шафі. Так що, кому цікаво, заглядуйте. Ось я показала склад. Наступна жилетка. Ну, вона 100% акрил, але, бачите, новий з біркою. Made in Italia. Видно, що було на скидках. Ніхто не хотів купувати. До речі, це до того, як кажуть, що недоноски в секонд-хенді. Бачите, ще й зустрічаються речі з розпродажу. Наступний светрик. Такий, він не сильно плотний, але в новому стані. Жіночий, я впевнена. Це з якоїсь, мені здається, акції або із заводу уніформи. Щось мені так здається. Наступний светрик чоловічий. Здається, це вінтаж. Або я помиляюсь, не знаю. Колір такий, камера не хоче фокусуватися. Колір такий горчичний. Бачите, з такими емблемками. І на рукаві кишеня із застібкою. Ну, я думала, думала, брати чи ні. На жаль, не взяла, тому що мій бюджет не резиновий, на жаль. Ось іще таку куртку знайшла чоловічу 56-го розміру. Внутрі флісова куртка пристягується, як підкладка. Тобто можна відстягувати і носити куртку вітровкою. Вона там на мембранці. Ну, мені здається, що тканина не відталкує воду.
От. Це мені так здається. Можливо, я ошибаюся. Ось знайшла такий ще бомбер. Він шикарний. Оце забруднення, це об стінку там в підвалі. На ньому нема слідів носки. Взагалі шикарніший бомбер. Я вже ще його купила, він залишиться у мене. Такий він класичний, мінімалістичний, класичний. Бачите, слідів носки зовсім немає. А вже ж і нема бірки, що це була там якась розпродажа. Дуже гарно. І ще одне, те, що мені дуже сподобалося, і я купила і залишила собі. Така куртка. Звісно, це чоловіча джинсова куртка, але вона мені дуже сподобалась. Вона на мені така свободна, подовжена, якраз до моїх голубих джинсів. У мене їх двоє, і до обох воно мені пасує. Сподіваюся, дуже скоро ви мене побачите в цьому. Ось така ще кофтинка, я її купила. Буде в моєму інстаграм-магазинчику та на шафі. Там ще й назва така цікава. Не назва, а напис, я хотіла сказати. І ще одна кофтинка чоловіча. Подовжена. Теж я її довго роздивлялася, роздивлялася. Якби дефектів немає, слідів носків немає. Або якщо і є, то вони дуже мінімальні. Катишків немає. Чому я не купила, не знаю. Ну, і так буває. Ось іще одна кофтинка. Ну, тут уже я знайшла сліди носки, бачите, на рукаві. Тому це я не купила. І останнє поло з довгим рукавом. Теж мені дуже сподобалося. І склад тканини 100% хлопок. Здається, це вінтаж. Можливо, я на 100% я не впевнена, тому що я тільки вчуся, в мене нема великого опиту.
Теж я його роздивлялась, роздивлялася. Якби от внизу не було того манжету, то я б собі купила. Тому що, якщо чесно, мені не подобаються светри, все, що йде із манжетом на талії, це не моє. Крутила, крутила і залишила. Ну і ще оці пакетики. Ось один пакетик. Ну, це не той рюкзак, не то пакетик. От. Я своїм покупцям упаковую отакі, відправляю, коли в мене щось купують. Ну і ще одне. Теж таке, бачите, на липучці. Це вже я на касі, бачите, 99 і 529 гривень люкс. Ось мої покупочки на вагах. Зараз я вам покажу чек. Сподіваюсь, вам сподобались мої знахідки. До